Новини культури. 19-й фестиваль конкурс української та польської музики імені Фредеріка Шопена подарував нові враження і познайомив із найкращими виконавцями класичних шедеврів. Цього разу у конкурсній програмі брали участь 65 юних музикантів. На концерті лауреатів побувала наша знімальна група.
13-річний маестро грає експромт ля бемоль мажор Фредеріка Шопена. Складні пасажі твору даються юному виконавцю легко. Без сумніву, це результат щоденної праці і тонкого розуміння музики.
Я, конечно, обрадовался. Ну, мне всегда интересно в конкурсах участвовать. Это как продвижение, <laughs> что ли, вперед. Плюс еще конкурс имени Шопена. Это мой любимый композитор.
Більшість з цих лауреатів конкурсу зовсім юні, але мають великі творчі плани. І для викладачів слова учнів про любов до фортепіано звучать як музика.
Ну, очень важно, можно показать себя, попробовать свои силы. Это любимый мой композитор. Люблю играть его часто.
Олександр закінчує музичну школу в місті Жовті Води. Рівень гри учня підтверджує правило: зірки народжуються всюди, але там, де є гарні викладачі.
Мы же учим их хорошо и правильно интонировать, очень хорошо и внимательно относиться к нотному тексту и эмоционально участвовать в том, что они делают на рояле. Вот это наши критерии основные. А Шопен требует еще больших подходов к его музыке. Это один из самых тонких романтиков.
Професор Тетяна Мельникова каже, що діти як ніхто розуміють щирість музики польського композитора. Залишається лише точно відтворити ці відчуття.
Давать детям раскрываться именно в этом материале, смотреть интересные таланты – это очень интересное самобытное дело.
Видатний піаніст Борис Федоров підкреслює значущість Дніпропетровського шопенівського фестивалю ще й в тому, що тут звучить і багато творів українських композиторів, бо ще у 1990 році засновники форуму вирішили заявити його саме як фестиваль польської і української музики.
Открываем каждый год все новые и новые имена украинских композиторов, продвигаем наших днепропетровских композиторов Александра Нежигая, Скуратовского, Бронзю. Это, безусловно, лаборатория и по изучению творчества Шопена, и по изучению новых звучаний украинской музыки, и открытие новых, конечно, талантов.
Чи вдасться відкрити наступну сторінку життя фестивалю після 20 років існування, президент Шопенівського товариства в Україні каже, звичайно, так. Тому що діти продовжуватимуть займатися музикою, і в декого це перетвориться на справжню любов. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.